Всіх вітаю на каналі. Ми в магазині секонду. Сьогодні останній день завозу, 39 гривень за кілограм. Купа в мене радості, я люблю такий день і я вже починаю ритися. Я пішла на шапки, на шарфи. Така шапчинка від Атмосфер, від англійського бренду. Вона виглядає як підліткова по розміру. Вона досить мила, ви подивіться, які хороші кольори поєднання, і вона в ідеальному стані. Ось така сумка, скажу вона, що вона шкіряна і має три відділи, має кишеньку спереді досить великого формату. Текстильні сумок небагато є, але вони є. Ось така від англійського бренду принтова сумочка. Ну і як без Ted Baker, їхні культові сумки, які, як написав один з моїх глядачів, що це недорозуміння бренду Ted Baker, і я погоджуюся повністю. Не розумію я цих сумок по якості. І сумка заважила 20 гривень практично. Дивимося взуття. Взуття теж небагато, тому що останній день, але все ж таки є і є на що подивитися. Кросівки Nike в досить непоганому стані, досить непогано вони збереглися на кожний день. Nike – це вже не є такий зовсім дешевий бренд і, звичайно, можна зекономити і придбати в секонді. І ось такі Nike – це сучасна модель. Я здивована, що вони ще є в секонд вже й попали. Культова модель. Досить непоганий стан, їх лише помити, ще навіть паперова наклеєчка всередині є. І вони є в нас в продажі, в нас на різних сайтах за кордоном. Ось ці кросівки, як ви бачите, яскраві, і вони коштують біля 2000 гривень у нас. Ще знайшла вінтажний Пінокіо, і це оригінальний Пінокіо з Дісней, досить якісний, такий милий, примилий. І оці ніжки, самі підошви, можна його поставити, будуть стояти, він такий стоячий, досить такий не є м'який, а досить тримає форму цей Пінокіо. <laughs> Далі щось таке вже в змучені іграшки життям. Ну, дивимося взуття. Ось такі босоніжки на високих підборах, лаконічні, такі елегантні, але мені сподобалися. Як бачите, вони теж в ідеальному стані. І 39 гривень за кілограм, хто би що не казав, но Досить ще непоганий є вибір. І я приходжу досить пізно, пізно в цей магазин останній день. Ще ось такі босоніжки, це натуральна замша верх на такі танкетці в чорному кольорі, як ви бачите, вони теж не зношені. Дуже мені вони сподобалися, ось ці дві пари, сподобалися оті кросівки яскраві від Nike жіночі, сподобався мені Пінокіо і оця перша шкіряна сумка чорна, тобто досить непогані речі. Подивіться, які еспадрилі шльопанці і текстильний верх теж мені дуже сподобалися, вони в дуже хорошому стані, як для останнього дня, на літо, під сарафанчик, під білу спідничку. Є такі козаки. Козаки актуальні, сучасна модель, теж можна купити собі на весну, ще зараз поносити, ну і на осінь, яка прийде, і все буде у нас добре. Є багато босоніжок, є виношені і є в досить хорошому стані, тому що це секонд, і можна шукати. Що я бачу? Я побачила зараз ось такі босоніжки. Це шкіра, це устілка від Тамарі шкіряна. І верх, а такий колір припорошено-рожевий, дуже приємний, такий пастельний. Якісь тапулі є, це натуральна овчина, я думала, що це аки, но ні. І Michael Kors. Корсаки є, кросівки, але вони мають носочки збиті, теж можна було би і змиритися. 135 доларів коштують на Poshmark беушні кросівки, а тут вони би вийшли гривню 15 максимум. Дуже зручні туфлі, дуже. Подивіться, які підбори зручні. Це замша, це від 5 Авеню бренду. Колір оливковий зелений, такі до хакі. Ну, бачите, ще такі всякі є, такі. І є чоботи, замшеві чоботи від Tommy Hilfiger. Хто би міг подумати, що можна в останній день знайти такі чобітки такого культового знаменитого бренду. Їм теж нічого не бракує, абсолютно. Ну, їх треба міряти, тому що халяви можуть не війти. Це натуральна замша, ну і бренд не є дешевим. Ось такі босоніжки, погодьтеся зі мною, теж дуже класненькі. Вони такі і класичні, і до джинсів би підійшли. Ну, сподобалися. Взуття непогане сьогодні досить, якщо так подумати, взяти пару в руки, якщо підходить ваш розмір, зосередитися, подумати, буду я носити чи ні, можливо, би мені пригодилося. Ось такі ще цікаві якісь кросівки є.
Цей бренд я не знаю і не дивилася, чесно кажучи, кросівок трішки є, багато босоніжок є. Ну, вибір непоганий для останнього дня. Ну що, шукаємо далі, підтримайте мене лайкосиками, підписочками, як ви хочете бачити такий контент такого формату. Ви подивіться, який величезний яскравий шарф, він легесенький, він червоний, соковитий колір, такі білі горохи. Не знаю, мені сподобалася ось така хустка, вона не маленького формату, вона з китичками, немає складу, але я більше чим впевнена, що це віскоза або є в складі віскоза. Ну, красива хустка, я хочу її взяти. Я буду ще придивлятися, відкладу собі речі. Не хочеться набирати, але хорошу річ треба брати, <laughs> я так вважаю. Наволочка, навіть ніхто її не розвертав, вона між шарфами. Такий принт, як Барбері. <laughs> Думала, можливо, шарф, хтось не додивився. Ну, додивилися, мабуть, всі все. І така ось хустка, це поліестер, хоча нема бірочки. Багато людей теж шукають, вибирають. Тут красиві такі ніжні кольори. Подумаю про цей шарф, бачу, є зачіпочки. Я потім передивляюся відео, думаю, ой, така класна річ, але я її не взяла. <laughs> Ну, не винесеш пів магазину, правильно. Хто не підписаний на мій інстаграм, підписуйтеся. Я там виставляю свої речі, які придбала в інстаграм, так що підписуйтеся, будете бачити. Я пішла так на лажки, передивляюся, погортаю, подивимося разом. Хочеться якийсь класний светрик знайти, можливо, худі, <laughs> якогось такого бренду знаменитого. Побачила ось такий джемпер, це від бренду Boden. Неодноразово я розказувала про цей бренд, наскільки він якісний. Подивіться, який колір гірчичний, з сірими смужками. Мені теж дуже сподобався, я буду дивитися. І тут дуже хороший склад, ви зараз подивитеся. Ну, якість цього бренду я навіть не сумніваюся. Тут є 30% вовни. На блискавці така трикотажна кофточка від німецького бренду Frank Walter. Так, ще такий лонг є, ось такий в коси був, це в морській тематиці такий лонг.
Трикотажу досить багато є. Так, такий бежевий светрик, і це він з обманкою блузи. На спинці блуза, якби. Це більш такі літні джемпери на прохолодне літо можна одягати під брючки. Бачимо, жакетів багато є. І замшеві курточки, в нас багато цього добра. Так що шукаємо. Сподобалося ось таке пальто від бренду Sisley. Я теж розказувала вже вам про цей бренд в інших відео. Тканина як букле, тут є вовна в складі, але колір мені наскільки сподобався, він припорошено рожевий до бускового. Ще сподобалася ось така сукня, теж відомого бренду англійського. Вона ще має поясочок, на спинці блискавка, така в довжині міді, навіть мідаксі, елегантна сукня до чорних босоніжок на танкетці, що я вам показувала. Так, і можна взяти ту сумку чорну з самого початку шкіряну. І ось така сукня від ASOS. Це недорогий бренд, але сукня, ви подивіться, яка красива. Я знайшла її на сайті, вона з поясочком, вона в ідеальному стані. Ще ось така базова сукня, вона трикотажна, вона на гудзичках. Досить цікава базова від Esprit. Така сукня щільної тканини, щільної еластичної тканини, вона така йде по фігурі, слім. І це від бренду Axe Paris. Ось ця сукня, ну, вона має бути більше в обтяжку, на моделі вона не так сидить, як мала би сидіти, але ви бачите, яка сукня красива. І сукня від англійського бренду Gina Baconi. Ошатна сукня, вихідна, зверху розшита лелітками. Лелітки можна ще називати паєтками, блискітками, тобто на Західній Україні і далі вже на Закарпатті говорять лелітки. Ось такі джинси від бренду Michelle Keegan. Це німецький бренд і він не є дешевим. Джинси білі з розривами, досить стильні на літо, в досить хорошому стані. Можна одягнутися в секонді від взуття, аксесуари, сумочки, берете шарф легенький літній, ось ці джинси, жакет, і ви одяглися, 100 гривень в останній день вам хватить, щоб придбати повністю аутфіт для себе, такий образ створити.
Ще ось така сукня, вона теж щільний трикотаж, і навіть не трикотаж, а як в'язана. Мені вона дуже сильно сподобалася. Це від French Connection. Це не дешевий англійський бренд. Я кажу, вона досить такої щільної в'язки. Така сукня буде на сайті коштувати від 80 фунтів. Дуже щільно напхано товару. Важко дивитися, це Bella Ragazza, італійський бренд. Така сорочка і колір насичений рожевий до коралового. Вона на кнопочки застібається, рукавчики можна робити коротшими, сорочка класна. От під білі джинси ті з розривами, так, можна спокійно брати і взяти кросівки Michael Kors. Там теж такий колір є, або навіть можна було, там є такий колір смужки від кросівок на кросівках Nike, оці, що я показувала. <laughs> Я кажу, можна одягнутися, можна, дівчатка, не сумнівайтеся, ви можете просто дивувати своїх оточуючих своїми образами. Вони будуть вам по-доброму заздрити, що у вас такий хороший вибір в гардеробі одягу. Ось така сукня, і вас запросили на вечір, а у вас вже ось така синя є сукня, теж щільної в'язки в синьому кабальтовому кольорі від French Connection. І ви берете босоніжки, оці чорні можете взяти, що я показувала, і чорну сумочку придбати, цю саму першу, що ви бачили відео, і ви вже й приходите на вечірку у новому образі, вся така красива, вся в фірмі. <laughs> І така літня сукеночка, вона теж від бренду Boden. І я в шоці, я так люблю цей бренд, він мені сьогодні просто в руки йде. Вона білесенька і вона з мереженої тканини білої. І далі я побачила футболочку від бренду Boden. Натуральна, дуже красивий, соковитий червоний колір, такий аж просто ягідний. Ну, на жаль, я побачила там манюсіньку дирочку, ну зовсім маленьку, але я її не брала, хоча я цей бренд дуже люблю. Це Leo Joe, я побачила по цій вісюльці ззаду металевій, всі інші бірочки зрізані. Ви знаєте, який цей дорогезний італійський бренд, і яка вдала знахідка, я просто в шоці. Хто дивиться мої відео, от скажіть мені, я буває приходжу, навіть минуле відео, я була другий день, по-моєму, я стільки не бачила брендових речей, а коли я приходжу в останній день, я їх починаю знаходити, вони до мене просто збігаються, і я, ну, бренд на брендові брендом попихає. В мене такий азарт аж появляється, коли я бачу, дивіться, від Tommy Hilfiger Футболочка Polo, це теж не дешевий бренд. Я вже знаходила, показувала вам, чоботи є від Tommy Hilfiger. І нащо ж переплачувати? Ви можете одягатися в брендові речі, якщо ви хочете зекономити і собі назбирати гроші, наприклад, на iPhone, так, або ще там на щось, на бажані покупки. І далі Elisa Cavaletti, Elisa Cavaletti, дорогущий італійський бренд, мега дорогий. Я постараюся вам показати при нагоді, скільки коштують речі. Ну, ви самі можете собі зайти на її сайт і побачити, що я вас не обманюю. Це Made in Italy, це крутючі штани дорогущого італійського бренду. Можна взяти чоботи Tommy Hilfiger, ось такі штани, можна взяти замшеву косуху. І я зайшла на сайт Elisa Cavaletti і подивимося, це вже літні брюки, так, але вони коштують, як ви бачите, 200 євро, 249 євро, 215 євро. Тобто середня ціна 200 євро, 180 євро візьмемо так, бо є 239 євро штани Elisa Cavaletti. Ви запам'ятайте, що це не дешевий бренд, дизайнерський, італійський, ви можете собі купити його в секонді. Досить круті моделі завжди. І подивимося ще сукні від Elisa Cavaletti при нагоді, так скільки вони коштують. Раз я зайшла на сайт, я вам покажу. 249 гривень, 270 гривень, і це все Elisa Cavaletti. 315 гривень. Ой, які гривень, євро. <laughs> Якби ж це було в гривнях. Ну, а я шукаю далі всякі знахідки для вас, мої кохані, щоб вам показати, щоб ви бачили, що в Львові можна придбати в секонді в останній день. А ви теж напишіть, нам цікаво, що в вашому місті можна знайти. Я потопала в чоловічий відділ, показати нашим любимим чоловікам, які лашки є чоловічі. Якщо у вас немає зараз нагоди ходити по таких магазинах, ви хоча б, чоловіки, подивитеся, що да, так, зараз асортимент непоганий є, можна всякі полофутболочки купити в хорошому стані, до роботи і навіть в ідеальному стані, навіть новесенькі. І навіть дорогущих брендів. Ось, наприклад, футболка від Ted Baker. А ви знаєте, що це дорогий дизайнерський бренд, ви можете так одягатися круто, в футболку поло від Ted Baker, вибрати собі непогані речі. Шукаю далі. Покажу ось така ще яскрава поло чоловіча, є які соковиті кольора, під блакитні джинси, під кросівки, ще я показувала, де було взуття, оці найківські. Є шорти різного формату, є джинсові, от джинсові від Mustang є. Такі вони з потріпаним низом. Взяти оцю футболочку від Ted Baker або взяти ось такі блакитні шорти.
Теж дуже класненькі. Ну, це не шорти, це брючки. <laughs> Брюки яскраві, я теж люблю такі несумні кольори, тому що це гарно виглядає, гарний вигляд має, коли яскраво одягаються люди. Не завжди все в чорному, не завжди такому якомусь пригнічених, не в пригнічених сірих кольорах там, чи коричневих. Сірий і коричневий колір бувають таких відтінків, дуже такий гнітить колір, він якби безликий, безхарактерний. От. Від Tommy Hilfiger теж джинсики чоловічі є. Тобто багато, бачите, скільки є класних речей. І в останній день я дуже рада, що я зайшла в цей магазин. Ось такий чоловічий світшот в досить хорошому стані, в сірому кольорі. Подивіться, яка якість хороша. Я вперше побачила цей бренд, або не звернула увагу раніше. Можливо, він тільки для чоловіків шиє. Ще я бачу, тут напхано всяких шортів, джинсів, вже завозять товар, там кажуть, відійдіть в сторону, ми веземо тюки, тобто на наступний тиждень знову буде валом купа всякого класного товару. Ми з вами пориємося, я вам покажу. Ви пишіть в коментарях, які категорії товару ви хочете бачити саме більше, чи показувати вам ще і дитячого більше, який саме одяг дитячий, на скільки рочків, наприклад, так, текстиль який там, або чоловічого побільше показувати, я його мало показую. Пишіть, пишіть, підписуйтеся. Светрик заважив 8,80, беру ту хустинку. Всім па-па!